Ваша Даша, і сьогодні я зайшла в якусь просто гру. Я навіть не знаю, що це за гра. Але тут я бачила, приземлялись інопланетяни. Того, напевно, буде тікати потрібно, битися, от я кулак наготові. Так, я хочу стрибнути на нічого собі, на нічого я піду. І сьогодні ми роз... А я не... Це... А що? В чому проблема? А! Що? Десь тут приземлялись інопланетяни, я на їх на тарілку стрибнула. Ой, вони тут і закрити можуть. Так, <laughs> ну що, прикольно тут. Відкрийте, відкрийте, то роз... Банда. Банда прийшла, відкривайте. Здається, будуть відкривати. Тут блокувати цікаво можна? А, лупасити можна, точно. Ой, як? Відпустіть мене! Відпустіть! Відпустіть! Я, будь ласка, я так більше не буду. Дай відпустіть. Ще один раз лупиш, я здохну. Ні, ще, все. Все. Ну, головне, голова викотилась. Все. Що це таке тут за гості? Так, все, це мій дім. До побачення. Чи маленький, і мені він не потрібен. Я зараз вас поб'ю. Ой. Ой, я щось застряг.
Прикольна штучка, прикольна. А це ще прикольніше. Все, я не нападаю, все, відстали. Відстали від мене. Їсти потрібно. Це типу Брукхевна, щось типу такого. Це на що? Що тут? Що, до тебе вдома прибрали? Ну, ви зрозуміли, приїхали. Значить, я зараз розберусь. Ой, мені на те потрібно, ну вибач. Ой, це, здається, його друг. Нахуй тебе попасити. А вона нічого не б'є, як ви ще ви розуміли. Ням-ням-ням. Так, а як мені цікаво быстро бігати? Ой, тут щось купити. Ой! Так, а як ви так швидко бігаєте? Так, ну щось мені це не дуже подобається гра, щоб ви думали, тут тільки битися потрібно. Ви це бачите? Мене уносять! Ні. Ні, я вам чипсів дам. Потрібно чекати. Боже, я вже одну ногу, мені ногу б'ють. Ай, знову носять. Ну відстаньте. Ні, ні, ні. Мене прищепило, це бачили? Мене беруть, всіх носять і вбивають. Тут в мене є для тебе сюрприз.
Я тобі щас. Так, а на карате я раніше ходила. Так що іди сюди, іди сюди. А! Все одно я вже не ходжу на карате. Тому мені потрібно тікати. І мене преслідує. Його. Як я забула про нього, боже. Вибач, я про тебе забула. Він рядом. Він близько. Що це за каша? Я хочу в кашу. Ой, це не каша. Це хто знає що. Боже. А як мені звідси вийти, по-вашому? <gasps> Вау! Це так круто! А ну-ка ще раз. Да, блін. Все. Вау, я на хмарках. Вау! Я на самій вищій хмарці. Ні. Але вибачте, мені потрібно спускатися. Боже, я хочу по хмаринці. Я знаю, що можна впасти, але я хочу по хмаринці. Дун, дун. Ні, ні, тільки не. Ні, я тут хочу полежати, ні, тільки не мопед. Я ось тут краще полежу. Але мене можуть помітити, що я гепнулась. Ой, а він був. А, це не він, хух. Так, краще були. Ну, коротше, я не хочу все <laughs> ззаді сидіти. Добре, це відео доходить до кінця. Зараз ви побачите, як я буду боротись. Це ще. А, та, блін. Що це за штука? Що? Ай! А, во. Іди сюди. А, тільки один раз можна лупанути. Вау, ви це бачите? Де тут вас може? Блін, а як я взяла його? Якось я ж взяла.
А, ну якось я ж його взяла. Ай, мені здається, там було. Ви це бачили? А куди мене відшибло? Так, неважно, банкомат цікаво. 12. Ні, зняти мені 4. Все, дякую, тільки що в мене тепер 8. Так, ну добре, це відео закінчиться. І всім пока-пока. А, і що це таке? Під конець підходить. А? Ногу відбиваєте. Ви хочете, щоб я відео продовжилось? Ні лайк, ви мене будете лупасити? Серйозно? Ой-ой-ой! <laughs> Добре, я так закінчу це наше відео. Ну те, що мене б'ють. Добре, я здачу скоро дам. 12. Добре, зараз ми закінчуємо. Ай-яй-яй. Всім пока-пока.